Якщо ви любите детективи, якщо ви любите карколомні пригоди і ще більше таємниці, то ця книга саме для вас. Моріс Леблан, Арсен Люпен, шляхетний грабіжник. Це перший із серії детективів французького письменника Моріса Леблана, видані вперше в часописі «Я знаю все» у липні тисяча дев'ятсот п'ятого року, вони принесли їхньому автору світову популярність. Герой дев'яти новел – неперевершений грабіжник, своєрідний перекотиполе, який керується лише власним кодексом честі і, що головне, не звик ніколи відступати. Неабиякої інтриги його пригоди набувають, коли доходять, коли доходять до такої собі гри у поліцейські та злодії. І на шляху вигадливого авантюриста виростає непереможний англійський детектив Шерлок Голмс. Чи вдасться джентльмену-грабіжнику перемудрувати славетного джентльмена із Бейкер-стріт? Хто знає? Хай там як, але мільйони шанувальників Моріса Леблана та його чарівного героя Арсена Люпена майже століття гадають, чим же скінчиться цей поєдинок. І втім, він не закінчується і досі. Це чудова забава для любителів гостро цікавого сюжету і красного слова водночас. Моріс Леблан, Арсен Люпен, шляхетний грабіжник. Навчальна книга Богдан рекомендує.